Доброго дня, шановні! Вітаю всіх учасників нашого конгресу. Життя будь-якої громади є одним і тим самим життям України.
Єдність – це те, що дає нам велику волю дивитися в майбутнє.
Ми відкриваємо нові регіони, налагоджуємо нові зв'язки, наносимо нові напрямки на карту взаємодії.
В такому режимі ми працюємо двадцять чотири на сім, діємо системно і комплексно.
Попереду нас чекає непростий шлях до членства в Є С. Нова Європа народжується на наших очах, її формула – це Євросоюз від Лісабону до українського Луганська.
Це стало можливим через те, що у нас була сильна, безкомпромісна позиція. Ми виконали всі свої зобов'язання.
З маленьких цеглинок ми зараз будуємо міцну безпекову фортецю для періоду відновлення нашої держави.
Сьогодні в залі присутні дев'яносто три члени Конгресу, в тому числі п'ятдесят очільників міст, сіл та селищ.
Це той майданчик, де ми можемо напряму почути території, громади.
Дякую за вашу потужну роботу. Дякую за співпрацю. Слава Україні!